Вітаю вас в ефірі програма «ВІККА-СПОРТ». Давненько ми з вами не зустрічалися в цій студії, саме в такому форматі. Ось сьогодні у нас є такий хороший привід. Поговорити сьогодні хочемо про бокс і все, що з ним пов'язано, зокрема у місті Черкаси. Гості нашої студії сьогодні Ігор Приходько, тренер-викладач комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Вікторія», майстер спорту України з боксу, заслужений майстер спорту України із кікбоксингу, Олександр ДРОЗД, майстер спорту України з боксу, боксер-професіонал, майстер спорту міжнародного класу із кікбоксингу. І Євгеній ЖАБКО, кандидат у майстри спорту з боксу, переможець Всеукраїнської літньої гімназіади із боксу, срібний призер Всесвітньої літньої гімназіади з боксу у Ріо-де-Жанейро. Мої вітання вам, шановні
Вітаю.
Добрий день.
наші гості. Почати хочу програму із трішки неприємної такої новини, із втрати, яку зазнав бокс Черкащини. Напередодні помер тренер спортивної школи «Вікторія» Віктор Кіхтенко. Пане Ігоре, наскільки це значна втрата для черкаського боксу, як вважаєте?
Ну, це колектив наш був, і ми бокс в місті Черкаси з'єднується з таких пазлів. Оце був і це був, колись він давав інтерв'ю, каже, я патріарх боксу. От, і, скажімо, він все життя цим займався. Це енциклопедія. Я люблю з такими людьми розмовляти. Це величезна така енциклопедія. Не читати, а саме розмовляти. І тому там багато досвіду можна взяти для себе. Тому, звісно, це величезна втрата. Ну, не хотілося б втрачати нікого, але, ну, роки йдуть. От, тому світла людина, позитивна, чиста. От, ну, і як і професіонал. Ну, багато було вихованців. От, мої вихованці з його змагалися, я ще змагався, тому світла пам'ять людині.
Зупиняємося, да? Кого попросить? Щас, режисер.
Я тебе попрошу, ти, будь ласка, не дивись при записі в монітор. Сюди повернись трошки, полуборотися, бо ти. Вони тут в розмову йдуть, а ти вроді як не з ними. Бачиш?
Надо от в ту камеру дивитися, да, отак, да?
Сюди, да, сюди. Не ви просто ведете втроєм.
Угу. Да-да.
Четвером.
І питання до вас, хлопці, також про Віктора Андрійовича. Чи знайомі були особисто, що можете сказати про цю людину?
Ну, я дуже сильно особисто не був знайомий, ну, але бачив на змаганнях і, мабуть, ні.
Боксували із його вихованцями? Ні?
Мабуть, ні.
А ти?
Мабуть, не боксував.
Я боксував з його вихованцями на чемпіонатах області, міста, але так сильно з ним не був знайомий.
Зрозуміло.
Знайомий більше як рефері, він же завжди обслуговував чемпіонати, от, і вихованців він наших завжди обслуговує. Тому як більше як рефері, вихованці з ним 100% знайомі.
Пане Ігорю, а що взагалі можете сказати про бокс у Черкасах? Як цей вид спорту розвивається сьогодні в нашому місті?
Ну, потрібно більше. От наш посил, от, щоб діти більше займалися боксом, більше. Раніше було, от коли я сам не з міста Черкаси, от я коли сюди приїхав, то набагато більше було дітей, дорослих особливо, скажімо, я вже з дорослого віку почав. І от у нас в кожній ваговій категорії, їх один, на той час було 12, ну, більше ніж 10 було спортсменів. Це дорослі, це ті, які працюють і навчаються. А про дітей то взагалі там величезне. А чомусь пропав, при великий жаль, не знаю, мода, культ. І хотілося б його відновити, донести людям, що є такий чудовий вид спорту, як бокс, щоб більше займалося дітей. Це такий собі соціальний ліфт, де ти можеш розвинутися, стати відомішим, да, і як особистість, от, навчитися самозахисту. От, ну, він багато дає можливості людині.
Чи не пов'язано це все-таки із війною, з тим, що багато дітей виїхали за кордон?
Ні, потрібно більше медійності, пропаганди, медійності, от, для того, щоб люди бачили і знали своїх, скажімо, містян, ну не буду називати героїв, а іменно містян в обличчя. Да? От, наприклад, мої вихованці, от, Дрозд Олександр, сильний, потужний боксер. Боксер на сьогоднішній день в місті Черкаси, от на сьогоднішній діючий, він найкращий, у нього вже 5 боїв, 5 перемог.
Це на професійному рівні.
От, на професійному ринзі, да, майстер спорту виконав, його в Києві більше знають, ніж в Черкасах. Ну, це неправильно. От в Києві він приходить, з ними стиснуть руки, розмовляють, знають, коли там боксуєш. В місті Черкаси цього немає. Тому хотілося б. А оттуда ж дітвора бачить це, відповідно, мотивується. От, і талановита людина, тому потрібно більше, вважаю, агітації.
До речі, про дітей. От кожен вид спорту, так, він має, ну, таку якусь вікову особливість, коли ним варто краще починати займатися. Що би порадили боксом, коли краще займатися зараз? Можливо, батьки почують, які.
Так, 8 років. Дзвонять багато батьків, 6-8 років. Любе єдиноборство, бокс, кікбоксинг, боротьба – це 8, ну так, знаєте, тире Пів 8,5, 9 років. Я от зараз в цьому році навіть з 9 почав брати, бо, знаєте, з цими комп'ютерами десь діти стали менш фізично розвинутими, що і в 9 годин, в 9, кажу, годин, 9 років вже вони такі більш свідомі. Тому 9-8 років потрібно займатися єдиноборством. Уже дитина свідома, вона розуміє, чому вона сюди прийшла, я даю їй задачі, от, і вона їх виконує. А от чим пізніше, тим гірше. Досвід вже були в 9 років, наприклад, почала дитина займатися, вона вже провела 10-20 поєдинків, а хто пізніше, йому дасть доганяти, ви зрозуміло. І тому потрібно от пораніше трошки.
Ну, питання до хлопців, коли ви почали займатися боксом?
Я почав займатися у 18 років, тому я завжди наздоганяю.
Тобто на 10 років спізнилися, як кажуть тренер.
Да, на 10 років спізнилася.
Так.
Але тим не менше, це не завадило йому, так, пане Ігоре, бути сьогодні.
Так, Олександр додав, догнав, от, і зараз виконав норматив майстра спорту, боксер-професіонал, тому він нас догнав. Ну, але якби раніше прийшов, ще було б більше досягнень. Ну, ми ще ж не зупиняємося.
Так, я теж вважаю, що було б краще.
Ну, вже б з Ломаченко, може, десь би зустрічався.
Можливо, може вже віддали б йому.
З Берінчиком.
<laughs>
<laughs> Євген, коли ти почав займатися боксом?
Я почав займатися з 11 років у Приходька Ігоря Миколайовича. До цього займався у іншого тренера, також боксом.
Угу. І взагалі, от що можеш сказати про цей вид спорту? Як ти обрав його?
Ну, я з дитинства в спорті, і бокс мені подобається сам змагальний процес, тренувальний етап. Звісно, подобається займати призові місця на змаганнях. Це мене надихає.
Які були перші враження від того, як ти от вперше одягнув рукавички, так, боксерські? Твої перші відчуття, твої перші враження?
Ну, звісно, спочатку важко було в фізичному плані, психологічному. Але з часом наздогнав і вже досить вдається мене це.
Олександр, от ви прийшли у 18 років. Чому от саме обрали в такий вік вже, якби, да, вже не для боксу, не для спорту, але обрали саме бокс і прийшли у бокс?
Так. Чому? Ну, мені завжди подобалися бійки, дивитися бокс подобалося. Я дивився багато іншого боксу, старого.
Угу.
Тому я так прийняв рішення вже в такому зрілому віці.
Під чим впливом? Під чиїм впливом?
Ні, сам, сам, сам.
Хто був кумиром?
А хто був кумиром? Мені подобався такий боєць Дієго Кораліс.
Угу.
І от я дуже багато його поєдинків подивився, і він мені так, ну, да.
Асоціюю, всі, хто знає Кораліса, да, всі асоціюють його з Дроздом.
Він високий, худий такий, як я. І мені сподобалось, ну, його поєдинки дивитися, і я так вирішив йти на бокс.
Євген, а в тебе? Хто був кумиром у боксі? Можливо, є навіть.
Мабуть, великим боксером Мухаммед Алі. Згадаю, мабуть, тільки який був і є на цей час.
Пане Ігоря, на вашу думку, бокс – це затратний вид спорту, якщо ним займатися, чи не дуже?
Вчора в мене один чоловік підійшов до мене, я не знаю, він мені каже, а вихованці на Олімпійські ігри в цьому році відібралися в вашому клубі? От, таке задав мені питання. Щоб одібралися вихованці на Олімпійські ігри, ну, повинно дуже багато фінансування. Наприклад, нам, от мені поїхати на одні змагання потрібно 10 тисяч гривень мінімум. Ну, от змагання проходять тиждень. Всі змагання, всеукраїнські турніри – це тиждень. Ну, от порахуйте. Житло, харчування. Тому це достатньо треба грошей. І це потрібно їздити. Ну, кожного місяця потрібно кудись виїжджати на якісь певні. Тому, але дивіться, у нас же школа безкоштовна. Тому ми десь там економимо за рахунок того, що не безкоштовне заняття. У нас є фінансування, так же само дітвора на всеукраїнські турніри, на чемпіонати України, Кубки України нас фінансують. Тому ми так не можемо скаржитися, що взагалі у нас нічого немає.
Це місто у вас.
Місто, так. Тому щось нам дають, щось потрібно самому. Потрібні фінанси, потрібні в будь-якому випадку.
Ну, батьки, зрозуміло, що допомагають десь і батьки, а спонсори допомагають сьогодні чи не допомагають, як із спонсорами?
Потрібні, так. Да. У нас є самий головний спонсор, це наш президент Федерації Тищенко Сергій Олександрович. От він нам допомагає. Скажімо, коли до нього звертаюсь, там от вже все немає, тому він нам допомагає. Ну і в розвитку в цілому, скажімо так, це людина, яка, ну, раніше не було таких президентів, скажімо, і на ньому зараз все тримається. Це не гучні слова, там ніяка не лесть, це насправді так воно і є. Тому
Що потрібно Черкасам для того, щоб виховати, ну, принаймні, хоча б поки що олімпійця?
багато займатися, багато дітей повинно займатися.
Я навіть не кажу поки що призи олімпійські.
Так, щоб більше дітей, да, щоб більше дітей займались боксом, щоб була більша конкуренція.
Просто поїхати виступити. Тобто з цієї масовості тоді можна відібрати.
Щоб можна було вибрати з більше
І мотивація,
Так, Олександр, добре.
матеріалу.
да, і мотивація повинна бути, знаєте, ну, якби заохочувати дітей потрібно. Чимось потрібно заохочувати, і тоді, коли він бачить, розуміє, що його очікує. От дивіться, наприклад, от знову ж таки, Олександр, боксер, можна ж виступати і по аматорському боксу, так само можна виступати і по професіональному боксу. Тому це все поєднується. От він займається аматорським боксом, професійним боксом, себе пробує там, десь заробляє якісь кошти, є мотивація, от, хочеться виграти пояс, звання, і це все мотивує, зрозуміло.
А яку б ви країну поставили в приклад, наприклад, з розвитку боксу?
Країна-агресор, уявляєте собі? От там бокс на височезному рівні. Англія теж живе країна боксом. От, Ірландія, ну там от вони... Куба, це зрозуміло, вони, я не знаю, як у них в крові цей бокс. От, але от в цих країнах, які я перелічив, багато залів, фінансування от, величезне, і мотивація для дітей, їх заохочують. Там дуже сильно розвивається.
Олександре, проти яких спортсменів, якої країни найважче було боксувати?
На міжнародному рівні.
Так, на міжнародному рівні.
Я на міжнародному рівні змагався тільки по кікбоксингу.
Ну, по кікбоксингу.
Проти країни-агресора було складно. Проти француза. У мене був француз у фіналі чемпіонату світу. Дуже міцний хлопець. Було важко. Взагалі, це дуже індивідуально. З кожним спортсменом по-своєму важко. Просто правильно треба підібрати ключ до нього, і тоді все вийде.
Казахстан, Узбекистан, оці країни дуже сильні також.
Казахстан.
Ну, зазвичай і Куба, особливо у любительському боксі. Да,
Ну, зараз от їх перемагають. От Казахстан, Узбекистан, і там ірландці теж от їх перемагають. Там дуже розвинутий бокс, от, і вони там живуть, вся держава, скажімо так, ну, якось у них виходить, допомагають.
Євгене, які тобі найбільше запам'яталися змагання, в яких ти брав участь? От таке, щоб щось найемоційніше, це найпам'ятніша, можливо, перемога, можливо, виступ якийсь найпам'ятніший.
Найбільше, мабуть, найбільше запам'яталося це змагання на міжнародному рівні, на Всесвітній гімназіаді з боксу. Ну, фінальний бій, півфінальний, досить сильні суперники підготовлені, з великим багажом.
В якому залі вам найбільше комфортніше було, найбільш цікаво, можливо, було побоксувати? Олександр?
Не зрозумів питання ще раз.
Ну, зал. В якому залі ви, ну, в такому знаменитому, можливо, залі ви боксували, що вам найбільше, можливо, сподобалося?
Ні, я в такому не був.
Не бувало ще в такому?
Ні.
Ще все попереду.
Да.
Зрозумів вас. Пане Ігоре, чи є серед ваших учнів такі, на кого б, ну, ви могли опиратися і казати, що це от основа, з якою я б хотів би працювати?
Ну, дивіться, в нашому залі всі хлопці Пощастило мені, скоріш за все. От знову ж таки, хотілося б, я вже підкреслював, що хочеться, щоб більше дітей було, щоб вони не сиділи. Дивіться, всі скаржаться, що діти нічим не займаються. Нічим не займаються, телефони. В чому складність прийти до нас в зал? От. І секції безкоштовно, допомога є, я вмію це робити. Приходьте, і ми будемо розвиватися і перемагати. І от мені так, скажімо, я вважаю, що на фоні цього всього мені повезло. От у мене діти, вони у нас в секції всі чемпіони міста, чемпіони області, призери і переможці чемпіонатів України. Вони в нас в області лідирують і так само на змаганнях України. Тому я на всіх своїх вихованців, ну, можу сказати, що це в майбутньому перспективні дорослі спортсмени. Тому що саме головне, ви зрозуміли, що саме головне – це дорослий бокс. От є задача їхня довести.
Так, так.
Треба бути і психологом, і тренером, да, всім треба, да.
І мотиватором хорошим.
І от треба бачити, коли поставити дитину на змагання, коли не поставити, десь почекати. От, тому матеріал у мене хороший. От, якби всі вихованці, у мене є призери і чемпіонатів України, там Дикий Олександр, Головатенко, Олександр Дикий, Артем, от, дітвора, яка ще вони не досягли такого віку, щоб виступати на чемпіонатах області, а всі переможці чемпіонатів міста. Тому я надіюсь, що вони не закинуть бокс. От, мотивую їх, розвиваю, і в майбутньому вони доженуть Сашка, будуть конкурувати.
Ви знаєте, от є така побутує думка, що бокс – це такий вид спорту, де, ну, людина просто б'ється, махає кулаками і все. От на початку програми якраз ми згадували вже нині покійного Кіхтенка. От колись він сказав таку фразу мені, що бокс – це дуже інтелектуальний вид спорту. Що ви можете сказати в цьому?
Максимально ну, в Кіхтенка такі були вирази, я їх взяв собі на озброєння. От він вже коли був, скажімо, останніх декілька років, там це ж енциклопедія, і, знаєте, такі крилаті, скажімо, якісь вирази були, як суддя. Тому, ну, хто до мене приходить на заняття, от, дорослі вже люди, не діти, а саме дорослі, вони ніколи не думали, що так потрібно. Ну, це думки, це постійне, в кого світла голова, і швидкість мислення, ви ж дивіться, шахи.
Так, так.
Тут же ж поставив і пішов. Нам за долю секунди треба визначити, який нанести удар, яку захисну дію, длинніше, коротше. Це все думки, думки на фоні оцієї складності, що ти втомлюєшся, тебе б'ють, ти повинен щось знайти, стрес постійний, ти повинен щось знайти і нанести туди, примінити удар.
Стрес постійний.
Тому передбачить, ну, це дуже важливо, інтелект. Ви ж бачили яскравий приклад, там Ломаченко, да, він у нас відомий боксер, і ви ж бачите, що постійно там щось придумують, якісь ноу-хау, то якісь ребуси, то іще щось. Ну і постійно треба розвивати голову.
Олександре, як розвиваєтесь інтелектуально?
Дивлюсь багато різних передач, ефірів, бокса дивлюсь багато, тому від природи може.
Хлопці, от ваш секрет успіху, от скажіть, будь ласка.
Щастить. Праця, тільки праця, так.
Праця. Євген.
Мабуть, велике бажання.
Велике бажання і велика праця, так? Крім того, що займаєтеся в залі, ще індивідуально якось займаєтеся, розвиваєтеся?
Бігаю.
Пробіжки постійно, так? Це тобто
Не постійно, але я люблю бігати, мені подобається. Я бігаю, розтяжку, зарядку роблю.
Ну і на завершення нашої програми, от 18 травня у нас підходить, так? Знаємо ми всі, що це буде за дата. Це бій між Усиком і Ф'юрі. Ваша думка,
Прогноз?
Прогноз.
да, ваш прогноз на цей бій. Тому що вся країна буде дивитися, це точно, і вболіватимуть, звичайно, за Усика.
Декілька, якщо взяти статистику свою, от 100% у мене було декілька таких промахів. Ну, є різні судді, там форс-мажори. От якщо не буде таких, то все за ну, моя точка зору така, що все за Усиком. У нього все є. Саме головне є талант, харизма. Я дивлюся його відео, то от, дивіться, це ж теж такий же самий. І всі брудні речі вони не беруть Усика. Усик його з'їв. От коли ти дивишся там інтерв'ю, як він починає його смикати постійно, знаєте, то на Усика це ніяк не впливає.
Угу.
Я впевнений, що про техніку, про це взагалі не обговорюється. Тут іменно, знаєте, про особистість. То от особистість набагато вища саме Усика, і він 100% переможе, впевнений.
Олександра, як вважаєте?
Так, я теж вважаю, що Усик переможе, тому що Ф'юрі, він не завжди готовий на 100%. Він до одного поєдинку краще підготується. Потім він зовсім нестабільний, показує дуже
Нестабільний, да.
Ну і там і характер такий у нього.
погані поєдинки, показує, тому емоціонально він дуже не врівноважений. Тому, а Усик, він завжди стабільний, він завжди в гарній формі, тому Усик виграє.
Євген.
Я, мабуть, також прогнозую перемогу Олександра Усика. Це дійсно дуже досвідчений боксер. І іншого результату поєдинку, крім перемоги Олександра, я не бачу.
Дуже вам дякую, що сьогодні завітали до нас в студію. Нагадую нашим телеглядачам, що говорили ми сьогодні про бокс, і гостями студії був Ігор Приходько, тренер-викладач КДЮСШ «Вікторія», Олександр Дрозд, майстер спорту України з боксу, і Євгеній ЖАБКО, кандидат у майстри спорту з боксу. Дякую вам, гарного всім дня і до зустрічі в ефірі.